Янукович, знов-таки, як персонаж, він зникне і розчиниться, щойно кожен громадянин України візьме на себе відповідальність за своє життя, за свою освіту, не буде боятися, що його дитина стане геєм, бо він стане будь-ким, якщо ти п'єш горілку замість того, щоб спілкуватися з дитиною. Тому що не треба лякати нас європейськими геями, тому що треба просто запровадити сімейну політику таку, при якій кожна дитина, яка побачить Моїсеєва, їй пояснять: слухай, це люди, які експлуатують певний образ і заробляють. Це не зразок для наслідування. Тому що не було б, ну от повертаючись до популярної теми геїв, серйозно, бабуся, ви боїтеся геїв? Мужики з Донецьку, ви геїв боїтеся? Ви їм сподобатись спробуєте? Ви спробуйте взагалі зрозуміти, що хлопці, у яких там, наприклад, від природи порушена гормональна система там, або певна особливість, це їх випробовування, це їх особиста справа, їм з цим жити. А решта людей, які вибирають свідомо, їм просто важко з протилежною статтю, але це виховання. І 90% людей, які відвернулися від протилежної статі, це наслідок розчарування в суспільстві, де ними не займалися, з ними не розмовляли, з ними не розмовляли батьки і так далі. Ще просто є превентивна політика сімейна, яку треба запроваджувати в країні, яка стоїть на моральних цінностях.